Всім привіт! Ви на каналі Юра ТВ, і сьогодні я буду знімати відео про Clash Royale, Clash of Clans. Так. Я от відкрив цю бойову машину. От вона, бойова машинка. Ця бойова машина. Зараз подивимося її інформацію. Урон в секунду сто двадцять п'ять. Здоров'я три тисячі шістсот, время восстановления пять минут. Та, ну нормально, машинка нормально. Так, заходимо от сюди. Тут такого нічого. Так, короче. І ми зараз цією машиною будемо йти в бій. Зараз так, ідемо в бій. Так, тут ми будемо атакувати. Я не знаю. Беремо, напевно, ці три гіганти по три. Сюди, напевно. Сюди, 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 думаю, такого лучниці. Все. Так, думаю, буде нормально. Все ніби нормально йде. Так, атака нормально, вот. Атака йде. Давайте, гіганти, давайте, заберіть, заберіть вишку. Є, забрали. Хорош. Так, тут у нас що? Тут у нас ну, теж боротьба йде. Все. І ми, напевно, виграли, я так думаю. Ну, є побіда. Противник тридцять шість відсотків набрав. Тільки. Ну і все, напевно, на цьому. Я показав вам. Ну і все на цьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і все вам добре. Все. Всім пока.